Сьогодні про
Реколекції.
А де ми знаходимося?
У нашому хорі братів капуцинів в Старокостянтинові. У нас тут зараз відбуваються реколекції братів. Кожного року на початок такого, можна би сказати, навчального року, в вересні маємо такі реколекції. З'їжджаємося цього року дуже класно, тому що нам їх веде сестра Таня Богуславець. Багато хто її знає через те, що вона дуже гарно співає, а багато хто знає через те, що вона дуже мудра.
Дуже класні реколекції про сім гріхів, які вона проводить, які пригадує нам. Реколекції це є <clears throat> час на те, щоб пригадувати про те, яким чином ми не трафляємо, не попадаємо в ціль, яким чином ми своє життя, власне, марнуємо. Тому сьогодні ми збираємося для того, щоб відновити своє життя, відновити цей погляд на Христа, для того, щоб не змарнувати своє життя, щоб дивитися на Нього і питати: Господи, якою дорогою Ти хочеш мене вести, як хочеш зробити так, щоб моє життя не було змарноване.
І цікаво, що слухаючи про ці гріхи, смертні гріхи, важкі гріхи, ці сім головних гріхів, як кожен гріх нас відділяє від Бога, ну то ці сім такі особливо якби ранять передусім нас самих, але в цьому всьому також ми пам'ятаємо, що Господь є милосердний і так сильно нас любить, що приймає нас такими, як ми є, але однак через те, що нас любить, не хоче нас такими залишити, тільки завжди нас запрошує і заохочує зростати і йти до свободи.
Тож запрошуємо також на реколекцію, на те, щоб слухати Слово Боже, для того, щоб навертатися, для того, щоб вертатися до Бога, щоб своє життя не змарнувати, але потрапити в ціль. Зробити так, щоб воно мало сенс і воно подобалося Богу. Запрошуємо на реколекцію.